Тривожність, стрес та ознаки депресії – усе це двадцятирічний Святослав почав відчувати з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. За його словами, особисті проблеми теж відобразились на ментальному здоров'ї.
На самому початку війни я зрозумів, що маю деякі проблеми з тривожністю, депресією. Я звертався до різних спеціалістів, спілкувався з психологами, з психотерапевтами, але ніякого результату не було. Потім я починав сам поглиблюватись в тему психології, це трішки допомагало, а потім згодом а, виходить, знайомі моєї мами сказали мені, що в лікарні є психолог і до нього можна сходити, тому що всі його рекомендують.
Згодом Святослав звернувся по допомогу до фахівчині, яка працює в кімнаті ментального здоров'я «Гармонія» при Бориспільській багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування. Там хлопець і розпочав сеанси з психологом.
Саме найголовніше – це побудувати контакт з людиною. Вікторія Іванівна справилась з цим на відмінно. Можливо, з першої, з другої зустрічі в нас вже відбувся такий дуже гарний конект для подальшого спілкування.
Вікторія Іванівна, про яку згадує Святослав, це клінічна психологиня, а також єдина фахівчиня, яка проводить сеанси в кімнаті ментального здоров'я. Працює у сфері психології Вікторія Богун чотири роки.
Перед повномасштабною війною почала займатися з колегами з Європи. Багато хто там повиїжджав. Потім повномасштабна війна, вторгнення, і потім вже я захотіла допомагати людям, людям і прийшла першочергово допомагати військовим сюди. На посаду клінічного психолога військовим допомагати, а потім вже працювати в кабінет і приймати на, приймати на практику вже.
У травні дві тисячі двадцять четвертого року, аби відкрити в лікарні спеціальний кабінет для психологічної підтримки, Вікторія Богун подала заявку на грант від благодійного фонду «Право на захист». Вигравши конкурс на облаштування кімнати, лікарня отримала близько сто вісімнадцять тисяч гривень. І вже за півроку кабінет розпочав функціонувати, розповідає Вікторія Богун.
Я особисто дуже сильно хотіла відкрити кабінет. Спочатку ми працювали тут з лікарем вдвох по графіку, інший лікар був, невролог, а потім почали вже так робити, щоб можна було кабінет окремо для саме психологічного здоров'я. Починали ми спочатку з обходів, потім трошки на півставки, на ставку, зрозуміло, що люди йдуть, люди цікавляться цим. І потім було, можна сказати, така пропозиція, щоб вже мати свій кабінет і приходити люди. І потім ми вже почали працювати там з десятої ранку до трьох годин дня і приймати людей.
Надає допомогу пацієнтам пані Вікторія за методами когнітивно-поведінкової терапії, травмотерапії, позитивної психотерапії, психодрами, а також кризового консультування.
Найчастіше звертається, звичайно, тривожність, мої улюблені панічні атаки, депресія, особисті стосунки також, розлучення, в стосунках аб'юзивні стосунки. Потім, можливо, таке стосується навіть Особистої травми, непробачення батьків або все інше, застрявання. Навіть також був період, ви знаєте, так цікаво, в психології такого немає, якщо щось стандартно з'являється. У мене кожен місяць зовсім різне. Один місяць приходять панічні атаки, другий місяць приходять тривожності, третій місяць приходять саме чоловіки, тільки військових багато, потім приходять аб'юзивні стосунки. Ну, немає такого напрямку, що я працювала, приймала тільки дорослих або тільки дітей.
Працює ж психологиня з усіма категоріями людей. Вона говорить, що найменшому її пацієнту було три роки, а найстаршому – сімдесят п'ять. Спеціалізується Вікторія і на ментальному оздоровленні ветеранів та військовослужбовців.
Я є військовий психолог, не по кафедрі військовій, але посертифікований військовий психолог, де проходила військову підготовку і військове навчання. Тому з ними я працюю на нашому підході, там є методи, які працювання, плюс я з ними працюю в дуже жахливих ситуаціях, коли в них складається. Це може бути розмова індивідуальна, обов'язково. Знайомство, розмова індивідуальна, групові роботи, підходи різноманітні. Можуть бути метафоричні картки, в нас там є серце воїна, я їх дуже люблю, вони гарно відгукуються. Може бути, я можу давати книжку їм. Мені подобається одного разу воїн назавжди, одного разу воїн, воїн назавжди. Дуже класна книжка. Є також різні настольні ігри, де класно людина себе показує навіть тим, що він військовий, але він має час на цивільне життя.
Облаштована в лікарні і кімната для дітей, де фахівчиня проводить з малечою групові заняття.
У нас є настольні ігри, дуже багато настольних ігор, там і дітлікси, і вечорниці для підлітків, і класні монополія по-українськи, і козацькі розваги, також є про традиції, про нашу націю розповісти. І метафоричні картки. Я займаюся з ними нейрографікою, малювання, як нейрони, дуже класно, там малюнки є, круто. І з ними також я працюю з книжками. Є така терапія книжками. Я їм даю кожен раз книжечку, і вони читають, тому ми обговорюємо, тому, що так сталося, чому, які ситуації сталося, що так в тебе така поведінка змінилася. Ну і, звичайно, це індивідуальні консультації.
Вже майже за рік відвідування сеансів у кімнаті ментального здоров'я «Гармонія» Святослав каже, що відчув значне полегшення та розвантаження.
Ну, почнемо з того, що я коли прийшов до Вікторії Іванівни, я був на медикаментозному лікуванні, а потім з нею вона, так мовити, повірила в мене, дала мені повірити само, самому в себе. Ми прибирали різні там медикаментозні препарати, і згодом мій емоційний стан, моя тривожність стали в норму. Ефект покращення свого стану був досить простий, я краще почав розуміти себе, свої емоції, свої думки, та почав, ну, тривожність почала зменшуватись, і я почав легше відноситись до життя, менше проблем. В наш непростий час я вважаю, що а, треба вміти тримати себе в руках, свої емоції, більш раціонально мислити, тому що в наш час у багатьох людей є певні проблеми психологічні, там, емоційні, а Вікторія Іванівна допоможе в вирішенні цих проблем.
Перші ж півгодини сеансу з психологинею є безкоштовними. Далі ціна за прийом визначається особисто. Записатись на консультацію та дізнатись детальнішу інформацію ви можете в реєстратурі поліклінічного відділення Бориспільської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.